У Майнкрафті є підзорна труба, за допомогою якої ми можемо дивитися далеко. Але що якщо я вам покажу підзорну трубу, яка зможе клонувати блоки? Чи, наприклад, додасть мені лазер, за допомогою якого я зможу всіх знищувати? Або навіть нескінченно ставити скрині. Поїхали, я заспавнився поряд з селом. І давайте скоріше подивимося, що в ньому є. І дивіться, друзі, я знайшов яблука, хліб, навіть тут є залізна броня і вибухівка. Це означає, що я можу скрафтити першу підзорну трубу. Але для цього мені також потрібне кайло. Тому добуваємо трохи дерева, я бачу, селянам воно тут заважає. Я думаю, так набагато краще. І здається, поряд тут є шахта, і я знайшов мідь. Ви навіть не уявляєте, наскільки вона нам сьогодні буде потрібна. І так, друзі, крафтимо верстак, також дерев'яне кайло, і нам треба добути трохи каміння. Щоб, звичайно, скрафтити кам'яне кайло, і тепер я можу добувати мідь. Нам треба, до речі, добути ще трохи каміння, для того, щоб скрафтити пічку і переплавити мідь. Із усіх цих ресурсів я зможу скрафтити першу підзорну трубу, яка навіть не знаю, що буде робити. А давайте, до речі, і перевіряти. Скрафтили піч, сюди одразу мідь і дерево. Забираємо мідні злитки, відкриваємо верстак, ось таким чином їх розкладаємо і дивіться, що я тільки що скрафтив. Так, друзі, це перша підзорна труба в нашому відео. І давайте спробуємо понатискати. І дивіться, тут з'являється вибухівка, і що вона буде робити? Звичайно, взриватися. О, пів серця залишилося, ви це бачили? Але секунду, як вона мене взагалі дістала? Я від неї був на дуже великій відстані. Тим паче, що в мене ще й броня є. Добре, давайте дивитися на ось те дерево. Бачите, вибухівка там з'явилася, сподіваюся, не знищить мене. І фух, не знищила. Це якась ядерна вибухівка чи що? І, до речі, я можу її спавнити нескінченно. Подивіться, просто нескінченно. І зараз все там буде взриватися. Тобто так, як ви зрозуміли, у кожної підзорної труби в цьому відео буде свій ефект. Слухайте, друзі, на жаль, в мене немає меча, але їсти я хочу, тому нам треба знищити декілька тварин. Так, давайте дивимося на свинку, там поряд з'явилася вибухівка. Ні, напевно, це буде довго. Чи не довго? Ану, давай, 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 куди ти відходиш? О, друзі, готово. О, і забрали, звичайно, м'ясо. Тепер можна трохи поїсти і відновити собі серця. Взагалі, раніше у Майнкрафті не звертав увагу на підзорну трубу. Але так як я можу крафтити такі прикольні підзорні труби, їх пропускати не те, що не можна, їх заборонено пропускати. Тому що за допомогою них ми отримаємо супер ефекти. О, кіт тут з'явився. І я цьому коню дам супер круте ім'я. Я назову його Морква. Так, Морква, чому б і ні? Морква, ти куди втекла? Звучить дивно, так, друзі, я з цим згоден. І, до речі, пісок я добув не просто так. Нам його також треба ось сюди в пічку, нехай переплавляється. Мені треба отримати всього лише одне скло. Мідних злитків, до речі, в мене багато. І зараз я заберу скло і скрафчу наступну підзорну трубу. Забираємо скло.
Відкриваємо верстак і ось таким чином все це розкладаємо. І дивіться, просто подивіться, що я отримав. Вона просто виглядає як скло, і цікаво, що вона буде робити. Насправді я вже боюся натискати, тому що коли я натискав у минулий раз, я ледве не взірвався. Але, друзі, ми повинні це зробити. Давайте натиснемо кудись на те дерево і... А, дивіться, дивіться, я просто можу його зламати. Ого, стоп, оце тут яма з'явилася. Наскільки я зрозумів, нам треба дивитися униз, і дивіться, скільки блоків зламалося. Можливо, навіть це і покращить наші позиції, тому що тепер в мене є всі серця, натискаємо. А, стоп, я переплутав, я не хотів. Так, сподіваюся, село не взірве, здається, не взірвало. Це лише друга підзорна труба, а я вже у шоці. Їх, до речі, сьогодні буде багато. Давайте спробуємо ще раз перевірити, натискаємо, ось таким чином падаємо. Дивіться, друзі, я серйозно можу ламати каміння. А вугілля, до речі, ламати, як ви бачите, не можу. А якщо я подивлюся, наприклад, ось туди вниз, дивимося, і як ви бачите, я серйозно можу тут все ламати нескінченно. Слухайте, так ми таким чином взагалі діаманти зможемо знайти, я серйозно. Все, що тільки захочемо в шахті, ми зможемо знайти. І насправді було б класно знайти залізо, так обережненько стрибаємо, півтора серця ось таким чином. І слухайте, давайте спробуємо знайти тут залізо. Мені його треба 9, так, я не бачу поки що його. Навіть не 9, а трохи більше його треба добути. Так, в мене всього 2 є. А навіщо я взагалі його добував? Я можу ось таким чином просто робити. І дивіться, ще залізо знайшов, і тут воно є. Та ми зараз ще й діаманти знайдемо. Просто за допомогою заліза мені треба скрафтити залізне кайло, а також третю підзорну трубу. Нескінченно, нескінченно, ось таким чином все ламаємо, нічого не зрозуміло, нічого побачити не можу, але все ламається. І, до речі, дуже дивно, що я поки що діаманти навіть не знайшов. І, друзі, поки я намагаюся знайти залізо, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви хоча б раз грали у Майнкрафт. Так, все, що треба, це просто поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви хоча б раз грали у Майнкрафт. Я граю у Майнкрафт абсолютно кожен день, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, і ви обов'язково зробіть те ж саме, но ми продовжуємо. Бачу навіть золото, я просто в шоці, слухайте, а дивно, що діаманти поки що не знайшов. Я зрозумів, як ми можемо не падати. Просто ось таким чином натискаємо, ми не падаємо, але блоки все одно ламаються. Просто подивіться, скільки ж там блоків. До речі, друзі, в мене є 6 заліза. І як ви пам'ятаєте, мені треба 9, тому що ми робимо? По-перше, нам треба забрати наші дошки, нічого собі, скільки в мене тут каміння. Ось таким чином крафтимо палиці, і за допомогою палиць і, звичайно, каміння ми крафтимо сокиру. І тепер нам треба знайти голема. Ей, голем, ти де? В мене мак для тебе є. Як ви пам'ятаєте, големи обожнюють мак. Фух, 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 ледве тебе знайшов. Тримай мак, тримай мак. Ти будеш мак брати чи ні, голем? Ну добре, взагалі-то ти мені не для цього потрібен. Б'ємо його, друзі. Так, беремо нашу сокиру і ось таким чином, вибачай, але я все одно повинен тебе знищити.
І ми з нього повинні отримати 3 залізних злитка. До речі, поки що можна викинути трохи сміття, щоб я все ж таки підібрав залізні злитки. Бувай, голем. Так, я отримав скільки? Навіть 5. І, до речі, як ви бачите, в мене взагалі півтора серця, тому нам треба трохи познищувати тварин. Хоча б мінімально, тому що дуже сильно хочу їсти. Тепер, друзі, переплавляємо залізо, забираємо все, що тут є, відкриваємо верстак, беремо знову ж таки мідні злитки. І що нам треба зробити? А, друзі, спочатку нам треба скрафтити залізний блок. Тепер, як я й казав, розкладаємо залізні злитки, залізний блок зверху і дивіться, це наступна підзорна труба, яка називається міньйон підзорна труба. Що це означає, не знаю, давайте натискати і дивіться, тут з'являються маленькі залізні големи. І, до речі, я можу спавнити їх просто нескінченно, скільки захочу, стільки буду спавнити. Але мені цікаво, вони будуть мене захищати чи ні, тому зараз перевіримо. Але давайте скрафтимо собі ще залізне кайло. Забираємо все, що тут в нас є. І для наступного крафта мені треба ще більше міді, тому не будемо її пропускати. Давайте просто копати ось таким чином. До речі, вугілля також можна трохи добути. Мені ж треба буде переплавляти чимось мідь. Так, големи, големи, давайте, давайте з'являйтеся поряд зі мною. О, знайшов ще більше міді, також не забуваємо про неї, вона падає, але нічого страшного. Зараз я впаду прямо таки до неї, обережненько, все нормально, я це контролюю. І добув. Так, думаю, нам її вистачить. А тепер нам якимось чином треба знайти аметистовий блок, він фіолетовий. Ох, друзі, подивіться, скільки я тут залізо знайшов. Напевно, його тут десь 40 приблизно. Я не знаю, взагалі є сенс його добувати чи ні. Все ж таки, я не буду крафтити собі залізну броню, я хочу діамантову. Але добре, давайте, друзі, їмо свинину, нехай серця відновлюються, а ми потрохи буде падати. Трохи не зміг розрахувати, що нам треба робити. І давайте, до речі, ось таким чином копати шахту за допомогою вибухівки, друзі, так. Ми взагалі можемо копати як тільки захочемо. Так, тільки треба відходити, щоб нас ця вибухівка не знищувала. Оце тут вибухи, ну нормально, продовжуємо. Просто підзорна труба з скла, вона не ламає цінні руди. Вона пропускає залізо, вугілля, діаманти. А підзорна труба з вибухівки, вона взриває абсолютно все, навіть руди. І дивіться, давайте ще більше я тут заспавнимо. Цікаво, який тут вибух станеться. Ого, ого! І, до речі, друзі, так, я знайшов аметистовий блок. Тому нам треба просто підійти до нього і добути його. А можна навіть не добути, можна просто його забрати. В мене 8 вже є. Тепер все, що треба, це просто поставити верстак, і нам треба зробити... А, ні. Друзі, нам ще треба переплавити мідь. Звичайно, вугілля закинули і чекаємо. До речі, мені його не вистачить, тому давайте ще його трохи добудемо. І, звичайно, друзі, куди ж без големів? Давайте їх тут заспавнимо. Якщо якийсь кріпер чи зомбі захоче на мене напасти, ці големи будуть захищати. І, до речі, зараз це і перевіримо. Тільки я хочу скрафтити наступну підзорну трубу. Армія маленьких големів буде поповнюватися кожну секунду, тому що кавуну немає що робити, поки що мідь переплавляється. Тому я заспавню їх дуже і дуже багато. До речі, друзі, а якщо я їх вдарю? Ну добре, давайте вдаримо Одного, ось цього, наприклад, і ага, стоп, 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 ти також будеш мене бити? Ай, друзі, він мене серйозно б'є, він мене зараз взагалі може обережно знищити. Слухайте, а інші големи будуть мене захищати від нього? Давайте перевіряти, і здається, що ні. Так, а кого мені бити з них? Що я наробив? Навіщо я його вдарив? Розумієте, мені просто було цікаво. Так, і це він, це він, це він, відходь, відходь! А, не бий! Ех, образився він трохи на мене. Хто з вас ще на мене образився, кажіть. І, до речі, міді нам вже вистачає, і тепер нам треба, звичайно, відкрити верстак і ось таким чином зробити два мідних блоки. Тепер ставимо їх, як і ставили мідь, аметистовий блок зверху, і дивіться, це що таке? Гігантська підзорна труба? Серйозно? А, так, дивіться, вона серйозно велика. Тобто ось це маленька, ну точніше не маленька, а звичайна. А ось це, дивіться, велетенська. Давайте трохи тут ось таким чином все це поламаємо і натиснемо цією підзорною трубою. Цікаво, що станеться. Нічого не стається? А якщо вниз, наприклад, натискати, щось я не розумію, друзі. А ходімо нагору, там краще її перевіримо. Нам треба все це наше зламати і, до речі, забрати також. Натискаємо цією велетенською підзорною трубою і дивіться, друзі, а що це таке? В мене з'явилася ідея, може нам треба натискати на мобів, натискаємо на цього скелета і так, друзі, як я одразу до цього не здогадався. Натискаю на блоки і думаю, що щось станеться, але нічого не станеться, звичайно. Тому що треба натискати на мобів, натискаємо на цього павука, і я просто можу збільшувати мобів. А я казав, що це буде просто ідеально. Так, секунду, о, ще ось цього знищили. Точніше, не знищили, а збільшили, але, як ви бачите, він сам зараз знищиться, тому що він застряг у блоках. <gasps> Йоу, друзі, це як? Так, не можна, і не можна, і не треба мене бити. Так, а якщо я тебе вдарю, на тобі, на тобі, на тобі. Оце ти величезний, оце ти величезний, відходь звідси. О, нормально. Слухайте, а ми так можемо всіх збільшувати чи не всіх? Оце насправді цікаво, давайте перевіряти. І я тут, до речі, знайшов наступну шахту, мене вже починають бити. Але давайте перевіримо наших маленьких големів, тому спавнимо їх, спавнимо цілу армію. І дивіться, вони зараз будуть знищувати зомбі, а також скелета. Давайте, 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 поїхали! Скелета також знищити, скелета, молодці! Оце крутяк, друзі, треба було одразу це зробити. Але на мене просто ніхто не нападав до цього момента. І, до речі, кріперів, мені здається, вони не будуть знищувати. Тому що кріпери мене б'ють всього один раз, коли взриваються. А зомбі постійно намагаються мене знищити. Тому големи, на жаль, від кріперів захищати мене не будуть. А від інших мобів легко. Потім спробуємо за допомогою цих големів знищити ще ендердракона. Так, ану, зомбі, вдарь мене. О, молодець, молодець, молодець. Давайте, давайте, захищайте кавунчика. Давайте, давайте, дивіться, в них виходить, в них виходить. О, бачите, бачите, друзі, ще більше, ще більше.
Армії големів. А я можу їх знищити, цих големів? А давайте перевіряти. Можу, друзі, можу! Я просто в шоці. Так, а давайте кріпера збільшимо. Ага, це прикол. Так, а тепер скелета, скелета. А до речі, скелета ми вже знищили, та попасти в нього не можу. Дивіться. Так, до речі, можна від них захищатися. Коли вони починають мене бити, ми просто їх збільшимо, і вони застряють у блоках і самі по собі знищуються, як ви бачили. І, до речі, я знайшов перші наші діаманти. Не знаю, вони нам потрібні в цьому відео чи ні. Маленькі големи, маленькі големи. Тут вже є ціла армія, яка хоче на мене напасти. Молодці, відкидають, захищають просто ідеально. І щоб скрафтити наступну підзорну трубу, нам треба відправитися у пекло, тому що саме у пеклі я хочу добути кварц, за допомогою якого я вже її скрафчу, і ми вже тут з'явилися. Ого, головне у лаву не впасти. Звичайно, я у лаву не буду йти, я краще піднімуся і знайду кварц. О, я бачу, тут вже і скелети є, і всі хочуть одразу мене знищувати. І я знайшов кварц. Давайте до нього зараз підніматися. Дайте мені один, будь ласочка, тільки щоб він у лаву не впав. Паде на кавуна, паде до кавуна. Ідеально. Так, мобів поряд, здається, немає, але я все одно краще заспавню своїх маленьких големів, щоб вони мене захищали. І поки, звичайно, вони мене будуть захищати, давайте ось таким чином скрафтимо наступну підзорну трубу. І це портал... Що? Портал підзорна труба? Це як? Портал? Що це означає? Ламаємо верстак і зараз будемо перевіряти. Я не вірю, що зараз портал з'явиться чи що. Добре, натискаємо. Серйозно? Стоп, а якщо я ще раз натисну? О, здається, друзі, я зрозумів. Дивіться, ми можемо увійти в нього і ми з'явимося ось там. А ну, давайте перевіряти. І... А, ні? А я думав, це так буде працювати. А якщо ми тут зайдемо... А, стоп, нам треба почекати чи що? А, так, друзі, все ж таки я телепортуюся. Давайте один поставимо ось тут, наприклад, а другий ось тут. Дивіться, ми заходимо в цей жовтий портал, ось таким чином зайшли, а вийшли ось з цього синього. А якщо ми в синій зайдемо, ми вийшли з жовтого. І я, до речі, знаю, як це можна використовувати. Якщо нас буде хтось бити, ми можемо вдало телепортуватися. Давайте поставимо один портал ось тут. Точніше, цей треба поставити. А другий поставимо в іншому місці, наприклад, десь аж тут, друзі. Ось таким чином. Заходимо в нього. Так, стоп, я його високо поставив, чи що? Добре, давайте поставимо тут блок, заходимо в нього. А, треба натиснути клавішу Shift, і ми виходимо. Дивіться, ось таким чином це працює. І так, друзі, тут є багато ендерменів, і нам треба їх знищувати. Дивіться, я вже добуваю перлину Енду, я нічого для цього не роблю. Тому що армія маленьких залізних големів мені в цьому допомагає. Так, і скільки в мене є перлин? Поки що дві. А ось там, бачите, ендермен є. Давайте одразу на нього. Давайте, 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 зібралися, зібралися, поїхали, поїхали. Він вже від них телепортується. А як він мене вдарив? А, його вже, напевно, знищили. І нам треба продовжувати, поки мене не знищили. І давайте добувати таким чином перлини Енду. Просто стоїмо на місці. А мої залізні големи зараз всіх тут познищують. Давайте, хлопці. Мене навіть ендермени не чіпають. От, давайте, давайте збираємо перлини Енду. Без цього аж ніяк. І ще тут збираємо. І давайте ось там ще бийте їх. Чого це пропускаєте? Ого, дивіться, дивіться, скільки я їх тут добуваю. Так, скільки в мене вже є? А, 7, так нормально. Давайте підбираємо 8, тепер 9. О, Давайте, все, здається, я вже добув їх достатньо. Ендермен, ти чого наш блок вкрав? Ану віддавай блок. <laughs> Так, в мене є 12, і давайте одразу 13-ту перлину заберемо. Так, і тепер, навіть ще є. Слухайте, так це взагалі добре. Нам треба знайти іфритів, але я думаю, маленькі залізні големи мені не зможуть допомогти. Тому що іфрити будуть взлітати і, ну, големи просто до них не дістануть. Зараз нам портал точно знадобиться, і ось чому. Так, давайте, големи, захищайте мене. Големів також б'ють. Ви чого б'єте моїх големів? Взлітають і б'ють, це нечесно. Так, друзі, про це я вам і казав, але ми все одно будемо їх знищувати. Так, в мене є трохи їжі, тому живемо. Чого ви на місці стоїте, бийте їх. Добре, давайте поряд тут їх заспавнимо дуже-дуже багато. Слухайте, будемо якось захищатися, тому що вони мене взагалі знищать, чомусь їх там багато. Я зараз ще вибухівку буду в них кидати. Давайте, друзі. А, вони взлітають, вони насправді хитрі. Я дуже довго відновлював серця, щоб вони мене знищували за півсекунди. Це нечесно. Так, скільки їх там ще залишилося? Ви де там ховаєтеся? Ніхто від кавуна не сховається. Ой, ще й гаст намагається нас знищити. Всі тут хочуть мене знищити, але, друзі, ми виживемо. Я зібрав всі потрібні ресурси, повернувся додому і ненавмисно натиснув на свинку, яка збільшилася. Але добре, друзі, нам треба крафтити наступну підзорну трубу. Для цього відкриваємо верстак, кладемо ось так от мідь, діамант, який ми добули, пам'ятаєте, і ми скрафтили підзорну трубу, за допомогою якої ми можемо клонувати блоки. Тут так написано. Давайте спробуємо клонувати, не знаю навіть що. О, дивіться, сходи можу клонувати. Так, а, наприклад, сіно також можу. Але це треба перевіряти на діамантах, я вважаю. І, до речі, давайте ще спробуємо когось збільшити. А ну кінь, <laughs> нормально, точніше віслюк. Мені більше цікаво збільшити якусь рибу. Знайшов рибу, натискаємо на неї. О, дивіться, яка велика стала. Восьминіг, про тебе також не забули. Ого! Оце крутяк, оце я розумію. Друзі, давайте вівцю ще тепер. А, і тепер, до речі, курку також треба. Але її ще спробуй знайти, її тут, напевно, немає. О, кішку хочу збільшити, давай, не тікай. О, це кішка тепер більше навіть, ніж селяна, тому селянина також треба збільшити. І взагалі, друзі, ходімо у шахту, тому що я хочу добути діаманти. Точніше, помножувати діаманти, ходімо їх шукати. Нам треба, до речі, забрати ще наш верстак. Діаманти я знайшов, але тут є кріпери, друзі, тому давайте їх трохи повзриваємо, щоб вони потім не взірвали мене. Так, нормально, це було легко. Тепер заспавнимо трохи големів, тому що, як ви бачите, павук вже хоче мене знищити. Так, давайте будете захищати мене, а я поки що спробую розмножувати діаманти. Так, друзі, на них треба просто дивитися і просто ось так от розмножуємо. Це, звичайно, не дуже швидко, хоча я можу це робити ще швидше. Зараз подивимося на наш результат. Ми можемо взагалі що завгодно так розмножувати. І ось скільки діамантів в нас з'явилося, друзі. Як я і казав, так можна розмножувати абсолютно все, що ви тільки захочете. Тому я вважаю, це максимально прикольно. Я повернувся в село, добув трохи діамантиків, які мені потрібні для крафта. А скрафтити я хочу, друзі, стіл зачарувань. Тому ось таким чином ми його з вами отримали.
І давайте крафтити наступну підзорну трубу, тільки ні, я хочу викинути сміття. Тому що в моєму інвентарі можна просто запутатися, нічого не зрозуміло. Відкриваємо його, друзі, мідні злитки сюди, стіл зачарувань зверху і... А, стоп, дивіться, тут написано, що я можу всіх знищувати за допомогою цієї підзорної труби. Давайте спробуємо, не знаю, цю свинку. О, вау, стоп, а це лазер? А, друзі, дивіться, це лазер! Я можу за допомогою лазера всіх просто знищувати. Достатньо спекотний лазер, як ви бачите. Оце я роблю, оце я роблю, прикольно. Я можу тепер взагалі з легкістю знищити дракона. До речі, про дракона, друзі, нам треба його шукати, тому беремо наші око Енда, кидаємо їх і шукаємо, звичайно, портал. А він в нас там, тому ломаємо верстак і ходімо туди. Підбираємо, звичайно, будемо економити трохи. І ось ми тут, друзі, нарешті давайте заспавнимо трохи наших големів, щоб вони нас захищали, і нам треба з вами знайти портал. О, портал, до речі, тут. Так, големи, давайте захищайте мене, щоб мене ніхто не ображав. І якщо ви думаєте, що це все, ні, друзі, це точно не все. Тому що ми можемо скрафтити навіть ще одну підзорну трубу. І, до речі, все, ресурси в мене для неї є, мідь є, верстак є, є взагалі все, що тільки треба. Тому відкриваємо верстак, знову ж таки, ось таким чином розкладаємо мідь і ось цей, точніше, ось цю кам'яну цеглу зверху. І ось, друзі, дивіться, це райдужна, найкрутіша підзорна труба. Вона остання, і давайте натискати, і як ви бачите, з'являється дуже багато скринь. І це, ну, достатньо незвичайно, але найкрутіше це всередині. Цікаво, що там буде, тому, друзі, давайте перевіряти. І, о, залізний меч є, залізна лопата є, навіть діамантовий меч є. Так, діамантовий меч заберемо, тут навіть є броня. О, є діамантова броня, а ось це мені вже треба. Давайте зараз взагалі всю діамантову броню зберемо. Багато діамантиків, ну добре, нехай також вони в нас будуть. І тут багато діамантиків. Шолом діамантовий є. Так, залізну взагалі можна розкладати в ці скрині, а діамантову, звичайно, будемо надягати. Так, і дайте мені хтось, будь ласочка, діамантові штанці, тому ще спавнимо трохи скринь, поки діамантові штанці з зачаруванням нам не потрапляться. А де мої големи? Де мої големи? Чого це вони мене не захищають? Так, големи, з'являйтеся. О, так набагато краще. Ми будемо захоплювати весь світ Майнкрафта, це я вам обіцяю. Знайти штанці я не можу, друзі, а давайте я їх просто скрафчу. Тим паче, що тут в мене вже є верстак, звичайно, буде без зачарувань, але яка різниця, все одно мене ніхто не зможе знищити, і тепер я готовий. До речі, нам треба було спавнер зламати одразу, але нічого страшного, розкладаємо око Енду, і все, големи, зараз будемо відправлятися до Ендер Дракона. Блоків, наскільки я пам'ятаю, в мене багато, тому нам треба трохи піднятися. Одразу, щоб мене ніхто не ображав, багато големів тут спавнимо. І як завжди, друзі, нам треба знищувати кристали. Я хочу заспавнити тут максимальну кількість ось цих маленьких залізних големів. І будемо, звичайно, знищувати, друзі, кристали. Ось таким чином. За допомогою лазера я навіть обсидіан можу знищувати. І тепер запускаємо туди вибухівку, і хай кристал взривається. Нормально. Знову ж таки, знищуємо тут трохи обсидіану, трохи усієї залізної клітки і кидаємо туди вибухівку, друзі. Зараз ще й дракона взірвемо. А, друзі!
Ух, півтора серця! Мені цікаво, а големи будуть знищувати ендер дракона? І, до речі, я можу за допомогою лазера знищувати ендер дракона. Стоп, а де він? Я тільки що знищив всі кристали. А ось він, дивіться. А можу, до речі, за допомогою лазера, але, друзі, насправді це буде дуже довго. І коли я його б'ю лазером, він просто не може рухатися. Тобто так, я можу просто натискати цю клавішу 2 хвилини, і таким чином я його знищу. Бачите, взагалі ніяк не рухається майже. Тому що я його заповільнив. Але нехай все ж таки спускається, а ми поки що заспавнимо тут дуже багато залізних големів. А ну, хлопці, давайте покажіть, на що ви вмієте. І так, друзі, дивіться, все ж таки вони не можуть до нього дістати, мої маленькі не можуть до нього дістати. Просто, ну добре, але дістане сюди вибухівку. Тому багато-багато-багато вибухівки. І давайте подивимося на наслідки. Ого! Дракон аж відлетів. Маленькі големи, ви краще знищите ось цих ендерменів, щоб вони мені не заважали. З усіх сторін, друзі, просто знищені големи. Видніються, ось знову там, слухайте, ну големи просто неймовірні. Тому що я їх достатньо багато заспавнив, щоб вони захищали мене. Слухайте, а я можу розмножувати бедрок? Дивимося на нього і... Так, звичайно, бедрок також можу розмножувати. Прикольно. А можу взагалі його прибрати, якщо захочу. На жаль, все ж таки големи не зможуть знищити ендер дракона, а я зараз хочу його знищити за допомогою вибухівки. Тому йому зараз треба зняти трохи здоров'я. Ну, як сказати, трохи хочу, щоб в нього взагалі мало залишилося. О, друзі, все, в нього тепер залишилося мало, і зараз накидаю сюди багато-багато вибухівки. Готові? 3, 2, 1. Так, давайте, давайте, големи, захищайте. Я поки що накидаю туди багато-багато вибухівки і дивимося на наслідки, друзі. Вау! Це було максимально прикольно, одне серце, друзі, одне серце. Так, як би мені захиститися? Големи, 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 захищайте мене. Тому що одне серце — це серйозно погано. Я б міг пропустити весь ефект. Стоп, а я можу яйце дракона клонувати? А давайте подивимося, і можу. Зазвичай воно з'являється одне, але, як ви бачите, тепер їх тут, ну, достатньо багато. Дивіться, серйозно, це прикол. Кавун в діамантовій броні з крутими підзорними трубами, що може тільки бути краще. І, друзі, обов'язково, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також не забудьте написати у коментарях, як вам це відео, як вам ці підзорні труби і взагалі, яка підзорна труба вам сподобалася більше всього. Мені сподобалося більше з вибухівки, серйозно. А на другому місці та, яка може розмножувати блоки. А на третьому та, яка робить всіх мобів гігантськими. Ну і так, друзі, з вами був я, Кавун, всім до побачення.